Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на обдув, 120 мм на видув, башне охолодження з 90 мм вентилятором, і на відеокарті також є свої два вентилятори 90 мм з полупасивним режимом роботи. На верхній панелі є пильник, йде на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Зверху роз'єми USB, запуск, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи завантаження дисків. Також спереду у нас іде загартоване скло та збоку, на ньому є плівка. Скло, що переднє, що бокове, дуже легко знімається для удобної прочистки і продувки комп'ютера. По задній панелі у нас є також виходи USB, гігабітний LAN-порт, 8-канальний звук, роз'єми для підключення монітора HDMI 1, HDMI 2, два дисплейпорти і цифровий DVI. Так як у вас на моніторі ось такий кабельок VGA, кладемо вам такий перехідник з VGA на HDMI роз'єм. По сумарній інформації, процесор i7 3770 3.9 ГГц Boost, 16 ГБ оперативної пам'яті 1600 і відеокарточка GTX 1060. В корпусі всі кабелі вкладені, щоб нічого ніде не заважало. Windows у нас встановлений на SSD і другий жорсткий диск на 500 повністю чистий. Робимо тестування. Завантажимо процесор 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Ну і також зробимо тест у грі. Іде навантаження на процесор. Зараз ми бачимо, що навантаження у нас максимальне 100%. Відмітки температури в нас показуються ось тут. Зараз у нас середня температура 54 градуси по кришці. Автоматично по зростанню температури охолодження буде добирати оберти для більш якісного обдуву. А так, даний процесор у нас не гарячий, охолодження розраховане до відводу тепла в 100 Вт, процесор у нас максимум виділяє 90. Ну, в принципі, ми бачимо, що нічого не гріється. Все тепло буде виходити за межі корпусу через задній вентилятор 120 мм. Все працює чудово. Відмітки температур гарні, графік у нас рівний, немає ніякого тротлингу. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти в районі 40 градусів. Вентилятори запускаються після відмітки 58. Ось вже, до речі, пішов запуск вентиляторів. Зараз у нас 31%. Автоматично, як ми бачимо, відсотки підбавляються по зростанню температури. Зараз у нас відмітка в 61 градус. Оберти поки що 33-34%. На тесті у нас GTX 1060 Full HD Preset FurMark.
Все працює гарно. Також окремо ми ще після тестування в грі перевіримо перехідник. Комп'ютер поїде в заводському пакуванні з пінопластом, все як потрібно. Робота стабільна. Продовжуємо огляд. Запущена гра Відьмак 3. Все працює чудово, немає ніяких проблем. Ось така збірка в нас вийшла. Зараз ще перевіримо окремо перехідник і будемо готувати до відправки.